Всім привіт! Я знову з подарунками. Знаю лише, що це Пандора. Що саме, я не знаю. Була нещодавно розмова, і я сказала інформація про мене. В мене нічого немає з Пандори. І через декілька днів мені прийшла інформація, що сьомого січня очікуйте подарунок з Пандори. Яка мила коробочка. О, здається, тут багатенько коробочок. Будемо розпаковувати. Я обожнюю рожевий колір. Ага, це коробочка для всього. Це коробочка з бантиком. Вот. Добре. Я люблю коробочки. Сердечки. Воно так сяє. М.
Далі якісь конвертики. Це записочки італійською мовою. Ой, і так тут маленьке написано, а дивіться, яка бумага гарна. Я знаю ці слова. Далі. М. Ой, це так мило. Так. А це пакетики до всіх подарунків. Отже, що ми маємо? Ми маємо гарнючий кулончик. Ми маємо сережки в виді сердечка. Також гарні. І ми маємо колечко. Якось на відео не передається, але ці камінчики так блистять гарно. Блистять, блищать. О. М.